Ніночко, ти не хвилюйся, цього року я про твій день народження не забув, багатообіцяючи, з ноткою піднесення сказав мені чоловік. Я була відверто подивована, адже за 5 років, що ми разом, таке сталося вперше. Всі попередні рази Віктор просто забував про моє свято. Згадував лише тоді, коли приходив додому, а на столі його чекала святкова вечеря. Я сама робила собі свято, купувала по дорозі з роботи букет, готувала вечерю, а чоловік обходився усними привітаннями і нічого не означаючими вибаченнями. Але цього разу ще в середу він сам згадав, що у мене день народження в неділю. Звичайно, що я зраділа, сподівалася, що він готує мені подарунок. До того ж у мене кругла дата – 30 років. Святкувати нічого я не збиралася, планувала, як завжди, зробити для нас двох святкову вечерю. Але в п'ятницю ввечері чоловік мене забрав з роботи і повіз в торговий центр. Треба купити продуктів, приготую щось смачненьке, адже прийдуть мої родичі. В порядку інформації повідомив мені чоловік. Твої родичі? Здивувалась я. Так, мама з татом, сестра з чоловіком і дітьми. Вони всі хочуть тебе привітати, тому треба належним чином підготуватися, уточнив Віктор. Мені ця ідея аж ніяк не сподобалася з багатьох причин. З родичами чоловіка у мене не склалося з самого початку. Вони люди з іншими цінностями, протилежними до моїх. Але я собі подумала, що мені з ними не жити, а з чоловіком псувати стосунки теж не хочеться, тому найкращим рішенням буде дистанціюватися. Та цього разу, оскільки вони самі захотіли мене привітати, я подумала, що це негарно буде відмовлятися, тому стала готуватись до свята. В супермаркеті ми залишили 10 тисяч гривень. Чоловік вибирав лише найдорожчі продукти, казав, що не хочеться осоромитись перед родичами. І все б нічого, якби він сам оплатив чек. Але коли ми підійшли до каси, Віктор мовчки склав у пакети продукти, а я витягла свою картку і розрахувалася, хоча і не мала наміру аж так витрачатися. В суботу я простояла на кухні, готуючись різноманітними стравами цілий день. Чоловік наперед сказав, що хоче бачити на святковому столі. Але сам він мені не допомагав, бо зробив вигляд, що має справи в місті. Вдома його не було весь день. Я сподівалася, що він готує мені сюрприз. В неділю я накрила справді шикарний стіл, як в ресторані. Але сама просто з ніг валилася, втомилася так, що словами не передати, навіть не встигла толком себе в порядок привести. Першими прийшли свекруха з свекром. Привітали мене на словах і на тому все. Я хоч і не чекала від них дорогих подарунків, але було неприємно. Чоловік з татом вийшли на балкон, а свекруха почала мене розпитувати, чим я збираюся їх частувати. Напругу між нами розрядив дзвінок у двері. Прийшла зовиця з чоловіком і дітьми. Племінники подарували мені малюнок, який самі намалювали, а сестра чоловіка просто сказала «Вітаю». У мене настрій зовсім зіпсувався, навіть не через те, що я не отримала подарунків, а через те, що усвідомила, що родичі чоловіка щойно ще раз продемонстрували мені своє ставлення до мене. Сіли ми за стіл. М'ясо недосолене, салат пересолений. Такий вердикт винесла свекруха. Ти що, в честь свята хоч легенький макіяж не могла собі зробити? З докором запитала мене при всіх зовиця. Окремий розділ тости. Свекруха встала і замість того, щоб вітати мене, почала говорити, як мені пощастило, що я вийшла заміж за її сина, а то якби не він, то я б в дівках досі ходила.
Бажаю вам діточок, як на небі зірочок, сказала зовиця. Тост начебто непоганий, але ж вона добре знає, що саме з цим питанням у нас є певні проблеми і що мені не хочеться чіпати цю тему. Вишенькою на торті став подарунок від мого чоловіка, а точніше його відсутність. Чоловік не подарував мені нічого, ні квіточки, ні коробки цукерок, нічого. А увечері, коли всі розійшлися, і я сама мила гору посуду, бо посудомийної машини у нас досі немає, Віктор підійшов до мене і запитав, чи мені сподобалося свято. Не знаю, на яку відповідь він чекав, але я просто розплакалася. Хіба це свято? Я вже навіть серйозно почала задумуватися над тим, а чи потрібна мені така сім'я. А яка ваша думка? Я себе накручую і перебільшую, чи чоловік і його родичі справді погано зі мною обійшлися?